Чотири рюкзаки першої допомоги отримали працівники рятувально-водолазної служби Полтави. Медичні засоби передали їм іноземні благодійники через обласну організацію Товариства Червоного Хреста. Голова організації Ірина Плюсніна розповідає, домедичну допомогу повинні надати людині в перші 4 хвилини, коли виникає екстрена ситуація. Тому ці рюкзаки обладнали усім необхідним для такого порятунку.
Тут немає ліків, які потрібно прописувати професіоналам, медиками, лікарями. Тут є прилади для надання першої допомоги. Комірці Шанца, турнікети для екстреної зупинки кровотечі, пов'язки, косинки, ліхтарик для того, щоб рятувальники змогли надавати допомогу в будь-який час доби, термоковдри, ну, такі лейкопластирі, ножиці.
До цього рятувальники мали аптечки старішого зразка, каже начальник міської рятувально-водолазної служби Євген Савчук. А ті, що отримали, сучасніші із додатковими засобами захисту.
У них тепер буде в кожному човні буде своя аптечка. І плюс додається у нас тепер постійно в місці дислокації, де чергує і медичний персонал, теж буде у них тепер своя аптечка. І те, що я сказав, тепер на кожному пляжі буде також, в кожному човні, там, де чергують наші рятівники, у них буде безпосередньо нового зразка аптечки.
Використовувати ці рюкзаки першої допомоги буде зручніше у порівнянні зі звичайними сумками, говорить медбрат рятувально-водолазної служби Михайло Бондар. Адже усі засоби захисту відразу поділені і розкладені по окремих аптечках. У червоній – кровоспинні, синя буде на випадок утоплення, а зелену діставатимуть при отруєнні. Це значно економить час на порятунок, додає Михайло Бондар.
В теплу пору року майже 60% звернень – це дрібні порізи та поранення під час купання або необережного поводження. От. Найчастіше з цього переліку матеріалів використовуються стерильні ось пов'язки, нестерильні марлеві пов'язки. Можемо при крупних травмах використовувати турнікети. От. Також антисептики.
З початку купального сезону цього року працівники водолазної служби Полтави надали першу домедичну допомогу 31 людині. З них було 11 дітей, зазначив начальник рятувальників Євген Савчук.